Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорчику такий от бургер.
Привіт.
Який, ні, чекай, який робить так?
Відкрий сумку, Роксолана.
Який робить так? Обзорчик.
Він, напевно, вже старий, скрипить.
Та ні.
Чекай. Ми ще не повністю відкрили. Правильно, правильно.
Треба повністю відкрити.
На.
Роксолана, покажися хоча б своїм підписникам.
Так, поїхали. Яку першу відкриваємо? Давайте першу оцю відкриємо. Ми там вже побачили.
Знімай ближче до камери.
А, правильно, треба по порядку. Поїхали, відкриваємо. Ось міні-кола.
О, маленькі коли. Можна я подивлюсь?
Давай дістану, подивлюсь.
Дайте я подивлюсь. Тут такі от.
От такі от. Та покажи. О. Далі, тут ще не все, тут на кожному слої.
Але вони якісь інакші, вони взагалі не липкучі, прикольно.
Можна їсти?
Так.
Можна?
Чо?
Відкриваємо другу частину.
На потім залишимо, на потім собі залишимо. Міні-бургери, які вони милашні!
Подивіться. Так покажи другий, вони різні. Вони різні.
Да.
І як думаєте, щось під низом є?
Ні.
Я думаю, що щось є.
Я теж так думаю. Може мені бургер один?
Поїхали.
А-а.
Ладно.
І тут пусто. Ну ладно. Зато тут.
Але дуже вони мілашні.
Да, і типа, і іграшка зразу, і той.
Да, туди можна щось, наприклад, насипати або щось інше зробити. І ще отаку ми водичку. І, до речі, зараз я вам покажу ще раз. Ірина, відійде. Я тепер буду показувати. Відійде. Я буду показувати. І Роксолана, ось наша ота головна дівчина, от, не ти, відійди, не та, от ти, от та.
Я взагалі не Рокса.
Вона купила таку от водичку. Вона дуже маленька і вона плюс, то що вона широка і в ній дуже багато водички. А ми таку купили з Іриною.
Фанта за 10 гривень.
Фанта. За 10, да.
<laughs>
То, коротше, плагіатство фанти, і ще ми купили, коштували плагіатство Cherry Cola.
Плагіатчиця.
Блін. Ай. Ірина, відкрий, пожалуйста. Я не можу відкрити. Зараз Ірина.
У мене є бургер.
Мені дуже сподобався бургер, бо він такий мілашний, маленький. Ти його бургер всі з'їла?
А тепер супер історія.
Ти подивись.
Тепер супер історія, від якої, можливо, ви, ви будете в шоці.
Я можу з'їсти.
Видите? Вот. Кока-кола, фірма Кола. От Фрутік випустив водичку, типа кола з вишнею. Ну, там, типа, пальона кола і з черрі. Вот, кола з черрі. І потім випустилась кола оригінальна, теж з вишнею. Тобто Кока-Кола вкрала
Боже, яке воно мілашне.
смак Фрутіка.
Де?
М-м-м.
То Кока-колу жріть. Не жріть.
Отаку. Я відкусила трохи. Воно дуже м'ягеньке.
Нічого собі.
Що ти їла, колу чи бургер?
Бургер. А, воно дуже м'ягеньке і дуже смачне. Ірина, відкрий мені, пожи. Ірина, наш цей.
Все, всім па-па.